Соняшник – це не лише краса і користь, це ще й справжня скарбниця рекордів, міфів та несподіваних відкриттів. Тож приготуйтеся дивуватися. А чи знали ви, що соняшник – це космічна математика в кожній квітці? Те, що ми бачимо як серце соняшника, це не просто хаос насінин, це досконалий математичний код природи, де в одній квітці може бути понад дві тисячі насінин, і кожна знає своє ідеальне місце. Це золотий рай для бджіл. Соняшник – неймовірно щедрий медонос. Лише з одного гектара квітучого поля працьовиті бджоли можуть зібрати до п'ятдесяти кілограмів цілющого ароматного меду. Забудьте про стереотипи. Завдяки селекціонерам сьогодні існують сорти соняшників з червоними, помаранчевими і навіть білими пелюстками. Існують як карликові види для вашого саду, так і справжні велетні. А що відомо про українські рекорди? Наші соняшники – справжні гіганти. Найвища квітка, зафіксована в Україні у дві тисячі одинадцятому році, сягнула понад чотири метри сімнадцять сантиметрів. Уявіть, це висота одноповерхового будинку. А світові рекорди ще вражаючіші.